Наша історія завжди однакова: від рослини до продукту до вас. Погляньмо, що це означає цього року: 40 мільйонів рослин алоя вера. 350 працьовитих фермерів саджали, доглядали, прополювали та збирали ваше алое. Сертифіковане органічне алое. Понад 36 мільйонів літрів гелю алоя вера надходить з наших полів до наших виробничих підприємств. 180 працівників миють, обрізають, філерують вручну, обробляють і пакують ваше алое. 2300 кіз прополюють та удобрюють наші поля. Сирого алоя вистачило б для заправки 5 запусків шатла. У 23-му ми спакували понад 775 тисяч коробок, майже 4 мільйони замовлень, понад 7 мільйонів одиниць продуктів. Якщо поставити всі наші палети один на другий, вийшла б башта. У 126 разів вище за Хмарачого шарф у Лондоні всього відправлено понад 46 мільйонів одиниць продукції, проведено понад 200 тисяч тестів, отримано 8 нагород за екологічність поспіль. Наш герой змінив свій вигляд. Ми створили вражаючу лінійку продуктів для нашого найшвидше зростаючого ринку. Ми вітали шістьох нових членів GLT. Побито рекорд 45 тисяч кредитних коробок вперше створили президентську раду. 50 нових рівнів з дорогоцінним камінням, 753 нових ігл менеджера, 66 кваліфікантів на рівень вгору, 41 день неймовірних вражень. Найбільше до нині глобальне ралі. Тож, як ми попрацювали?